Хочу звернути вашу увагу, у розкладі майже всі мечові карти. Тобто ситуація керується розумом, а не емоціями. Мовчання чоловіка – це його свідомий вибір, а не випадкова реакція. Король мечів. Напевно, це він. Розумний, раціональний, майстер стратегій, який завжди обдумує кожен крок. Сім мечів показує, що його мовчання – це частина плану. Можливо, він хоче перевірити вашу реакцію і зрозуміти, чи ви проявите ініціативу першою. Туз пентаклів говорить, що чоловік націлений на довготривалі відносини і хоче переконатися у ваших почуттях. Але не факт, що коли він це зробить, не розпочнеться нова гра на перевірку. Адже людина, яка сумнівається і не довіряє, може перевіряти й надалі. Карта з дна колоди підтверджує, він обдумує ситуацію і не квапиться з діями.